Микола Зеров з елегійних дистихів. Прудко на безвість ідуть наші дні й короткі години, зрана до ночі гуде колесо темних турбот. Не помічаємо, як на дворі весна розцвітає, не помічаємо, як з дерева сиплеться лист. Тільки й вимовиш осінь, коли, йдучи тротуаром, втомлені очі зведеш на облетілий каштан. Так у півсні пролетять наші дні і літа повносилі, і зачорніє в душі старості голе гілля. Сонети «Київ з лівого берега». Вітай, замріяний, золотоглавий, на синіх горах, завагався, спить, і на тобі, молодшому, горить черлених наших днів ясна заграва. Давно в минулім дні твоєї слави, і плаче дзвонів стоголоса мідь, що вже не вернеться щаслива мить твого буяння, цвіту й держави. Але, мандрівче, тут на пісках стань, глянь на химери барокових бань, на шеделя білоколонне диво. Живе життя і силу ще таїть оця гора зелена і дрімлива, ця золотом цвяхована блакить. Князь Ігор. Князь Ігор очі до зеніту звів і бачить, сонце під покровом тьмянним, далека Русь за обрієм багряним, і горе чорний накликає див. Та не вважає князь на віщий спів, нум, русичі, славетні дні спом'янем, покажем путь кощеям препоганим до лукомор'я голих берегів. А любо Дону шоломом зачерпти, одважний князю, ти не знаєш смерти, круг тебе гуслі задзвенять тебе, от забуття врятують і полону, в стременах став зорить, а кінь гребе і ловить ніздрями далеку вогкість Дону. Возовиця. Спочинку кращого немає та й не треба, високий літній день піднявся в ясне небо і вовну білих хмар тримає при землі. Папір пожолобивсь на довгому столі, на сонці жовтому і сам поволі жовкне, і літнє шемрання спливає неумовкне з високих верховин зелених груш і лип. І враз вривається ритмічний рівний скрип, немов розгойданий волячими рогами, іде за гатами, левадами, садами, і золотим дощем прим'ятого стебла б'є по сухих тинах півсонного села. Лотофаги. З-під Трої і кривавого туману від чорних днів ненатлої війни цар Одіссей пригнав свої човни на сонні плеса тихого лиману.
І там громадку нашу горем гнану зустріли лотофаги, з глибини землі своєї принесли вони поживу нам солодку і незнану. І їли ми, і забували дім, сім'ю й родовище в краю чужім, ладні до віку жить на готовизні. Та мудрий цар не дав лишитись нам, і силоміць нас повернув отчизні, в науку іншим людям і вікам. Діва. В погожі ночі, в запахущім травні, як цвіт буяє і ростуть жита, вона стоїть, пречиста і свята, як в они дні Сатурнові недавні. І бачиться гаї і тихі плавні, спогадують ті золоті літа, як люд не знав ні спису, ні щита, і війни спали дикі та безславні. І пролилася кров, дзвонить сурма, ступає віл під тягарем ярма, і землю грішну кидає Астрея. Лиш по весні в далеких небесах сріблиться зорями її керея, і згоди колос світиться в руках. Переклади з Горація до Левконої. Негоже нам, о Левконої, знати, яку нам суджено в житті наземнім путь. Халдейських віщунів не будемо питати, халдейських чисел нам ніколи не збагнуть. Чи довго житимем, чи скоро час розстання, приймаймо вдакою, що доля нам дає, хоч, може, ця зима для нас зима остання, і вже не чутимем, як хвиля в берег б'є. Тому розумна будь, важкий і пінний келих до вогких уст бездумно піднімай, і безліч днів живи безжурних і веселих, і лиш на це життя надію покладай. Минає хутко час, лови, лови хвилини, не вір прийдешньому, що нам назустріч лине. Блаженні дні і ночі на селі, землі волинської родючі лона, і дух полів, і гомін от балкона, і крекіт жаб на вітровім крилі. А в плесі тихім, мов на синім склі, вже позначились клешні скорпіона, і Антарес, як іскорка червона, уже світив над обрієвій млі. Я від'їздив і оком астролога допитувався взір, яка дорога мене провадить у майбутні дні. І Скорпій гас в красі своїй недобрій, а друг стрілець виносив понад обрій свій срібний лук і приязні огні.